Знищений ворог. Волинська сотка показала наслідки штурму на Луганщині. Апарати для поранених військових передали волинським медикам. Відгуки бійців. У місті залізничники відтворили події, що були півтисячі років тому.
У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю. А розпочну випуск із резонансу сьогоднішньої атаки ворога. Пологовий будинок, школи, дитсадки, торговельний центр, багатоповерхівки, приватні будинки, склад. Десятки поранених і дванадцятеро загиблих українців. Сьогодні Росія атакувала нашу країну практично всіма видами ракет, які має у своєму арсеналі. Звуки шахедів чули на Рівненщині та Волині. Потужні вибухи лунали у Львові, Одесі, Києві, Дніпрі і ще декількох містах України. Рятувальники досі продовжують гасити пожежі та шукати під завалами людей. А в Польщі повідомили, що вранці непізнаний бортовий об'єкт увійшов у їхній повітряний простір з боку кордону з Україною. Його бачили у Люблінському воєводстві. Детальніше про тривожний і трагічний для українців ранок розкажемо у сюжеті.
сімдесят п'ять поранених і дванадцять вбитих. Про такі наслідки ранкової атаки відомо станом на одинадцяту тридцять. Ворог спрямував на Україну майже все, що має в своєму арсеналі. Потужні вибухи чули в Одесі, Запоріжжі, Харкові, Києві, Дніпрі та Львові. Для розвідки росіяни спершу запустили тридцять шість шахедів, двадцять з них знищили сили П П О. Була інформація, що іранські дрони долетіли до Рівненщини, чули їх звуки і біля села Дерно на Волині. Після дронів атакувати Р Ф почала усіма видами ракет, окрім кинджалів. Щонайменше дев'яносто зафіксували у небі над Україною, вісімдесят сім вдалося збити. Знищили повітряні сили, зокрема й на Рівненщині. Люди не постраждали, руйнувань немає. Зазначимо, що повідомляли і про рух ракет на Луцьк. Потужні вибухи лунали у Львові. Місто атакували і шахедами, і ракетами. Станом на зараз відомо про одного загиблого та тринадцятьох постраждалих. Частково зруйновані тринадцять житлових багатоповерхівок та дві школи, багато пошкоджених автомобілів.
Є дуже багато руйнувань. Тут поруч є будинки. Фактично десять будинків зазнали руйнувань, в деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали.
Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди, вороги з мирним Львовом. Тримаємося, перемога буде за нами. На даний час постраждалі отримують всю необхідну допомогу.
На даний момент інформації про жертв немає.
Складна ситуація у Києві. Вибухи лунали в чотирьох районах столиці. Горіли склади, багатоповерхівка, автомобілі, пошкоджені також житлові будинки. За попередніми даними, в столиці двадцять один постраждалий. Одна людина, на жаль, загинула. У Подільському районі, де загорівся склад на площі трьох тисяч квадратів, під завалами перебуває попередньо десять людей. А ці моторошні кадри з Одеси. Там ворог поцілив у житлові будинки і будівлю школи. Двоє одеситів загинули, п'ятнадцять отримали поранення, серед них двоє дітей. Двоє поранених у тяжкому стані. А це Дніпро. Попередньо постраждали близько двадцяти людей. П'ятеро, на жаль, загинули. У місті приліт по торговельному центру, понівечені приватна оселя, шестиповерхова будівля та пологовий будинок. Усі пацієнти і медперсонал, на щастя, встигли заховатись в укритті.
Станом на зараз, в тому числі, організовано надання допомоги з, за участю органів місцевого самоврядування та наших волонтерів. Тривають аварійно-рятувальні операції щодо пошуку людей, в тому числі, які зникли поки що безвісти.
У Запоріжжі одна з ракет влучила по відкритій місцевості, ще одна зруйнувала приватний будинок. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено багатоповерхівки в одному з районів обласного центру. Наразі відомо про одну загиблу жінку. Попередньо десятеро постраждалих. Під завалами однієї з будівель можуть бути люди.
І ще важкі новини з війни. У госпіталі міста Дніпра не стало військового Максима Козла з села Кукли Маневицького краю. двадцятичотирирічний захисник помер двадцять сьомого грудня унаслідок важких поранень на фронті. Боєць воював на передовій з лютого цього року. Нещодавно перебував у відпустці вдома, а через декілька днів після повернення на фронт рідні отримали страшну звістку. Про дату поховання та чин похорону Максима Козла у громаді повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя. Вічна йому пам'ять і шана. У Ковелі прощалися із загиблими захисниками Павлом Ромашуком та Олександром Сілівончиком. сорокатрирічний військовий Павло Ромашук у мирний час був і далекобійником, і підприємцем-перевізником. До війська пішов на початку війни добровольцем. У березні цього року отримав складне поранення і останні місяці лікувався та проходив реабілітацію. Павло Ромашук помер двадцять шостого грудня у лікарні в Луцьку. Провели в останню путь і сорокасемирічного захисника Олександра Сілівончика. Його життя обірвалося двадцять четвертого грудня у бою біля населеного пункту Діброва на Луганщині. Військових відспівали у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці та поховали на алеї Героїв міського кладовища. Вічна пам'ять і шана воїнам.
Знищені танки і вороги двохсоті. Волинські тероборонівці на Луганщині відбили одразу декілька спроб штурму. За три дні боїв у період Різдва на Луганщині бійці сотої бригади тероборони Волині відбили одразу декілька спроб російських військ штурмувати позиції Т Р О у Серебрянському лісі. Військові показали відео, як утікає ворог, і назвали його «втеча ворожої мотолиги». Як повідомили у сотій бригаді, перший наступ стався у перший же день Різдва, двадцять п'ятого грудня, і тривав увесь день. За підтримки бронетехніки захопити позиції волинських тероборонівців намагалися одразу декілька сотень росіян. Бійцям вдалося відбити штурм. Під час бою вони ліквідували двадцять трьох російських армійців, як мінімум вісімдесятьох поранили. Також тероборонівці з Волинської сотки успішно знищили дванадцять одиниць техніки. Зокрема, підбили чотири російські танки, два пошкодили і ще один захопили. Російські військові намагалися штурмувати наші позиції і в наступні дні двадцять шостого — двадцять сьомого грудня. Під час цієї спроби позбулися ще тридцяти дев'яти армійців і отримали більше сотні поранених. Бережуть для поранених. У Волинській обласній лікарні від Союзу Українок Америки отримали неоціненну гуманітарну допомогу для лікування бійців. Апарати, які передали волонтери, допомагають швидко гоїти рани, що особливо важливо при важких травмах. Важливу допомогу від діаспори медики бережуть, аби допомогти якомога більшій кількості військових. Детальніше дивіться далі.
Зрозумів, що я поранений, коли побачив, що з рукава бушлата йде дим, <laughs> рука висить, просто не рухається, ноги залиті кров'ю. Ну, я зразу, оскільки ми по медицині пройшли гарне навчання, я собі зразу поставив турнікет. Ну і з хлопцем почав оттуда виходити. Це п'ять кілометрів треба було пройти.
Сергію сорок два роки. Сам він із Рівного отримав важке поранення руки внаслідок вибуху міни. Сталося це під час штурму позицій. Навіть щоб дивитися на таку рану, каже, треба мати міцні нерви. У Волинській обласній лікарні Сергію встановили так званий вак-апарат, щоб швидше гоїлися рани. Апарати для вакуумної терапії ран або вак-апарати та розхідники до них – це гуманітарна допомога від Союзу Українок Америки для Волинської лікарні. Вони надзвичайно цінні, бо гарно гоять і сприяють швидшому відновленню після поранення.
Допомогу надають тут дуже кваліфіковано. Рука болить, звісно, менше. Що там, як... Ну, почали ворушитися всі пальці. Ну, на початку пальці не ворушились.
У лікарні радіють, що мають вак-апарати. На сьогодні вони у списку найбільш дороговартісних витратних матеріалів і належать до тих, яких лікарні потребують найбільше. До слова, на Волинь вак-апарати привезла відома співачка Оксана Білозір, яка співпрацює з діаспорою у Штатах багато років.
Це величезна допомога, це величезна гуманітарна місія. І на таку місію спроможні тільки жінки, бо ми мами, ми сестри, ми дружини, ми розуміємо, як це важливо, коли твій чоловік чи це твій брат Входить після війни в життя спокійно, легко, легко соціалізується, не відчуває великої травми.
Серед тих, кому встановили вак-апарат, і тридцятиоднорічний Олег.
Ну, <clears throat> виходили,
Військовий отримав мінно-вибухове поранення на фронті. Це було на Донеччині у жовтні.
виходили з нашими побратимами, готувалися до завдання, до нас прилетіла ракета, ну, я точно не знаю, яка. Яка ракета багато трьохсотих, двохсотих.
Олег отримав важке поранення лівої руки. Була загроза ампутації, але завдяки лікарям її вдалося зберегти. Цьому чоловік радий найбільше.
Рука на місці, це головне.
До того, як військовий опинився у волинській лікарні, він переніс п'ять операцій. І сьогодні медики намагаються врятувати руку, зокрема й завдяки вак-апаратам.
І якщо все буде благополучно, то через місяць ми плануємо наступний етап реконструктивних операцій для відновлення судин, нервів, сухожилків.
ВАК-системи, які надав лікарні Союз Українок Америки, портативні, тобто пацієнт не мусить перебувати у ліжку. Та головне, швидкість загоєння ран із ними у два-три рази вища, ніж без їхнього застосування.
Щоб можна було заживити ті рани скоріше, щоб можна було правильно, щоб кістки зрослися так, як потрібно. А, тобто забезпечити наскільки можливо, тобто тими самими АЗФами, тими самими вакуумними машинами, апаратами, які в Америці є і в дуже великій кількості, а от в Україні на той час таких апаратів АЗФів, як, допустим, Страйкер, компанії Страйкер, компанії Зімер, таких не було. Ну,
Хворих, які потребують таких систем, сьогодні тисячі, тож можливість проводити вакуумну терапію медики дуже цінують.
Більший арсенал ВАК-систем, а особливо таких ВАК-систем, які зараз ми маємо, це полегшить роботу хірургам, лікарям і надасть надзвичайно велику допомогу і швидше одужання тим пацієнтам, які цього потребують, а їх є багато.
У свою чергу Валентина Табака розповідає, що українці Америки і небайдужі американці не мають наміру зупинятися, аби допомогти воїнам.
вони кажуть, ми не тільки вам допомагаємо, ми допомагали і в кіль-, і в інших країнах, але, каже, в інших країнах люди зложили зброю і почали втікати, а українці, каже, без зброї стоять далі. І мені це так запам'яталося. Нам є чим гордитися.
З початку повномасштабного вторгнення Союз Українок Америки передав Україні допомоги на понад двадцять мільйонів доларів. Важливо, що співпраця між цим союзом та Волинською лікарнею триватиме й далі. Андрій Гнатюк для дванадцятого каналу.
Переходив дорогу і втрапив у реанімацію. Аварія з постраждалим трапилася учора ввечері на Карпенка-Карого в Луцьку. двадцятивосьмирічний водій Ауді наїхав на чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. тридцятивосьмирічний постраждалий мешканець села Чаруків нині у реанімації. За інформацією поліції, водій був тверезим, його машину вилучили. Аварія з постраждалим трапилася і біля Луцька на автодорозі Жидичин-Луцьк. Учора вранці там «Шевроле» врізався у «Фіат». Постраждав сорокадворічний водій другої машини. Його швидкою забрали в лікарню. За інформацією поліції, винен в аварії двадцятитрирічний водій «Шевроле». Він, обганяючи машину, виїхав на смугу зустрічного руху, на якій і в'їхав у «Фіат». Чоловік загинув під трактором. Це сталося у селі Карпилівка Цуманської громади Луцького району. Трактор перекинувся, а водій від отриманих травм загинув. Як повідомили Волинські новини з посиланням на обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, виклик лікарі отримали о дев'ятій годині вранці. Коли приїхали, потерпілий лежав під трактором вже близько двадцяти хвилин. Реанімаційні заходи, на жаль, не допомогли. Напився, сів за кермо і розвалив огорожу. Така автопригода трапилася вчора ввечері на вулиці Глушець біля старого ринку у Луцьку. Про те, що водій «Шкоди» розвалив паркан, який відділяє тротуар та дорогу, у поліцію повідомив перехожий. За його словами, керманич був п'яним. Алкотестер патрульних слова лучанина підтвердив. Рівень алкоголю в крові шістдесятидворічного кермувальника перевищував норму майже у п'ятнадцять разів. На винуватця аварії склали одразу три протоколи. У Ковелі театралізований король вручив меру важливий історичний документ. Днями у місті залізничники відтворили події, що відбулися ще п'ятсот п'ять років тому. Показали, як село Ковле стало повноцінним європейським містом. Про події, що дали можливість населеному пункту розвиватись, і про те, яким влада бачить Ковель ще через декілька років, дивіться у сюжеті.
Надаю грамоту цю господарю міста Ковеля, щоб було доведено до нащадків наших і щоб місто розвивалось та процвітало.
Приблизно так п'ятсот п'ять років тому саме в різдвяні дні Ковель отримав магдебурзьке право. Цим документом польський король Сигізмунд Перший дозволив князю Василю Сангушку утворити з села Ковле місто.
Це фактично свідоцтво про народження Ковеля як місто. І я впевнена, що він має бути впізнаваним Кожним свідомим ковельчанином і не тільки.
Аби вкотре пригадати історію народження Ковеля, організували ціле театралізоване дійство. Історики детально переказували події п'ятсотп'ятирічної давнини і навіть цитували переклад документа про надання місту магдебурзького права.
На місці села Дідичного Коплі, що знаходиться на Волинській землі, утворити і розмістити місто з щотижневими і річними ярмарками для всіх, хто буде тут проживати.
Цим документом, розповіла історикиня, місто отримало право керувати усіма внутрішніми процесами, торгівлею, розпоряджатися власним міським бюджетом тощо. Тобто Ковель звільнився від управління судової та адміністративної влади місцевих феодалів, власників міст, і зміг створити міське самоврядування.
Це була одна з найпоширеніших правових систем міського самоврядування в Центральній Європі періоду Середньовіччя. Його називають європейським феноменом, тому що впродовж століть він визначав статус європейських міст.
Частиною великої європейської родини Ковель відчуває себе й нині. Саме тому в перші дні повномасштабної війни місто відразу ж підтримали закордонні друзі-партнери. Окрім величезної кількості гуманітарної допомоги, міста-побратими радо прийняли й допомогли усім ковельчанам, які в перші дні вторгнення шукали безпеки за кордоном.
І я би хотів дуже подякувати нашим містам-партнерам, які надали нам неоціненну допомогу. Ми вже тут вирішували питання транспорту, питання кордону.
Початок Великої війни, згадує міський голова, приніс Ковелю багато викликів. Найперше, треба було оперативно облаштувати базу для військових, з допомогою фортифікаційних споруд захистити місто від можливого нападу з Білорусі, прийняти і розселити тисячі переселенців і безперервно допомагати Збройним силам України.
Свідомо прийняли рішення, що все військове П Д Ф О ми повертали для військових. Це було п'ятдесят шість мільйонів ми повернули, і понад шість мільйонів ще зайшло після вже того, як закон був прийнятий.
Головний акцент на кожній нараді, кожній міській сесії, каже Ігор Чайка, саме допомога армії. Саме тому в бюджеті на прийдешній рік депутати вже заклали мільйони на підтримку Зе Ес У.
Ми прийняли бюджет двадцять четвертого року, і там уже, зокрема, на програму покращення <clears throat> матеріально-технічного забезпечення військових частин ми заходів з мобілізації та мобілізаційної підготовки ми, ми передбачили вже п'ятдесят мільйонів, але ця цифра, безумовно, буде збільшуватись, тому що ми розуміємо, що зараз кожна копійка дорога.
І вона має йти в першу чергу на, на посилення оборони.
Водночас величезну увагу в Ковельській громаді приділяють безпеці дітей. Впродовж двох років влада працювала і продовжує працювати над реконструкцією старих та будівництвом нових укриттів у школах і дитсадках. У місті вдалося з нуля побудувати величезне сховище для учнів ліцею «Оберіг» і знайти мільйони на створення укриттів для інших великих навчальних закладів Ковеля.
Зараз будується укриття на кінець для нашої найбільшої школи, першої, де понад тисячу триста учнів. Завершилось будівництво укриття в другій школі.
На завершальній стадії будівництво житла для переселенців. двісті тисяч євро грантових коштів влада міста знайшла, аби реконструювати під багатоквартирний будинок приміщення на вулиці Драгоманова. У двадцять чотири сучасні квартири з меблями та з побутовою технікою вже на початку березня планують заселити тих, хто через війну лишився без даху над головою.
Також ми починаємо будувати житловий будинок по Володимира Кияна, теж за кошти Європейського Союзу. Один і другий проєкт – це шість мільйонів євро. Тобто це, це, це гроші, які працюють в місті, інвестиція, яку, яку будують, створюють наші містяни, будівельники, які будують і сплачують від цього податки.
На цій же вулиці влада міста планує звести житло для тих, хто боронив і продовжує захищати нашу країну.
Хлопці повернуться, і хлопці мають право на нормальне, якісне, гарне житло. Не всі з них можуть його придбати за гроші, тому ми будемо вирішувати питання, яким чином можна цих, цих, цих людей забезпечити житлом.
Водночас чимало перспективних планів та проєктів влада міста поставила на стоп. Серед таких масштабна реконструкція центрального парку імені Лесі Українки.
В рамках міжнародної співпраці по проєктах спільно з містом Ленчина ми написали такий проєкт і чекаємо, от в січні місяці має бути результат. Виграли ми чи не виграли, але незважаючи на те, чи пройде він чи не пройде, якщо пройде, ми його збудуємо за гроші Європейського Союзу, якщо ні, будемо думати інші джерела, і теж ми його реалізуємо.
Чекає запланованої раніше реконструкції також приміщення міської ради і площі поруч.
п'ятсот п'ять років е, місто має офіційний статус, присвоєно магдебурзьке право. Міська рада не є взірцем, я так думаю, для європейського міста. Тому якби теж ми маємо проєкт, теж ми хочемо це змінити разом з площею.
Змін чекає і привокзальна площа міста. Через повномасштабну війну, каже Тарас Яковлев, реконструкцію довелось відкласти. Та її, запевнив, обов'язково зроблять.
Це якби ворота міста, місто у нас залізничне, гарно, дуже багато приїжджає людей через залізницю.
І ми вже розробили проект на це, ми визначили всі технічні рішення. Дуже багато різних там систем, які дозволяють, і там система поводження там платежа, це, ну, це просто кошмар.
Ще один перспективний проєкт, який поки чекає свого часу – модернізація веслувальної бази. Після того, як вона повністю перейшла в комунальну власність, її реконструкція стала можливою.
Тобто це, це, це страшні речі. І, і, і Орльон.
За словами владців, місто повинно зробити усе, аби гордість Ковеля, спортсмени та тренери займалися в гідних умовах і здобували нагороди, захищали честь громади і підтримували разом з іншими
Місцевого самоврядування. І насправді багато хто четверта ніби пояснення правом чинити вироки.
Людях, які мають причетність до
городянами імідж Ковеля як міста європейського.
Столітті міська громада не мала повної самостійності.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Ну а імідж якісного інформаційного каналу і надалі готові підтримувати журналісти дванадцятого. Чергове підтвердження цьому вже у вечірньому випуску новин. Якщо ж ви раптом не встигли переглянути повністю весь випуск або ж маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще до цих пір цього не зробили. І не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Нехай у наступних новинах хороших буде більше. Побачимось.